Мені дуже приємно бути разом з вами на цьому місці, де ми можемо ту допомогу, яку ми отримали з Нідерландів, надавати медичним закладам міста і області. Я дуже вдячний, що ми можемо цю, цю працю здійснювати сьогодні, незважаючи на воєнний стан.
Непрості часи зараз, зараз війна, зараз ця потреба ще більше нам необхідна. Тому дякую і в вашій особі дякую всім волонтерам, які допомагають нам. Щира дяка вам, вашим колегам, помічникам, які дійсно опікуються нашими і не тільки медичними закладами, опікуються людьми, які потребують надзвичайно, надзвичайно потребують допомоги. З великою повагою дуже вам дякую, вам міцного здоров'я. Дякую, да, дякую за вашу працю. Так. Дякую вам, да, дякую. Дякую. Дякую.